Довгий час судді були недоторканою кастою суспільства, але все змінюється і нині вони повинні пройти перевірку законності походження своїх статків. В свою чергу ми вирішили придивитись до суддівських автомобілів як певного лакмусового папірця доброчесності суддів. Суддівські декларації чи відповідає вказане в них майно отриманим доходам? Закон про очищення влади від осені минулого року передбачає перевірку служителів Феміди, зокрема їхніх статків. Якщо суддя чи його родина не зможе пояснити, звідки в нього розкішне авто, буде змушений попрощатись з посадою. Частина суддів, відповідно до вищезгаданого закону, оприлюднили декларації. Врешті, ми вирішили отримати дані про доходи суддів через інформаційні запити. І тут нас чекала перепона, деякі суди відмовилися надати копії декларацій, вигадавши відверто нахабні та протизаконні аргументи. Особливо слід відзначити жовтневий та Орджонікідзевський райони суди Запоріжжя. Обидва зіслались на неспроможність ідентифікувати автора, надіслану електронною поштою запиту, і не надали декларації. Вказані в листі ім'я, адреса і телефон відправника їм в цьому не допомогли. Якщо от Джунькідзівському суду не вистачило лише звичайного підпису, то Жовневий взагалі зажадав електронний цифровий підпис та копію паспорту. Водночас, жодної подібної вимоги в законі про доступ до публічної інформації немає. Маячня, тому що законом це не передбачено. Більше того, ну, закон про доступ до публічної інформації, він достатньо якісний в, в цьому плані виписаний, і там чітко зазначено, підпис потрібен тільки, коли подається запис в письмовій формі. Якщо, якщо запит, запит має це на увазі, якщо запит направляється в електронній формі, жодного підпису там не треба. І про це прямо прописано в статті 19 закону, яка містить саме формальні вимоги до запиту на інформацію. Там немає жодної мови ні про цифровий підпис, ні про будь-які інші додаткові вимоги щодо електронного запиту. Зазначимо, отримати декларації у жовневому та джонікідзевському судах таки вдалося, але лише завдяки наполегливості журналістів. Зрештою, ми обрали представників суддівської братії, чиї статки дещо виділяються на фоні колег. Найприємнішими для роботи вважаються господарські суди, адже саме тут вирішується доля грошей та майна. Хоча інколи офіційні доходи не є показовими. Характерним прикладом є суддя Запорізького господарського суду Наталя Зінченко, яка живе з донькою. Власного автомобіля суддя Зінченко не має, але при цьому має право на управління позашляховиком Нісан Мурано 2012 року випуску, який коштує від 25 тисяч доларів. На практиці ж це свідчить про купівлю автівки без переоформлення. Але більше про доходи Наталя Зінченко розкаже у фото, зроблене в 2013 році київським фотожурналістом Владом Содолом на з'їзді суддів. Тут у Зінченко на зап'ясті швейцарський годинник вартістю 8 тисяч доларів або третина її річної заробітної плати. Судді, того ж таки, господарського суду Запоріжжя Олександр Немченко і Олена Федорова мають кожний по лексусу RX350 2010 і 2011 року випуску відповідно. Їхній колега Володимир Кричмаржевський дозволив собі придбати позашляховик Mitsubishi Outlander за 336 тисяч гривень. При його доході така обновка можлива, але вказана ціна викликає питання до голови вже заводського районного суду Запоріжжя Олександра Яцуна, який користується таким же авто Mitsubishi Outlander 2013 року випуску. При цьому його річний дохід становив лише 214 тисяч гривень. Подскажі, вас задекларували автомобільні собі шатлет 2014 років. В тому ж году, якщо я не ошибаюсь, ви декларуєте 214 тисяч гривень дохода. Существенно вищого стоїть, чем задекларували ваш доход. Вас якісь питання скажу? Якщо... Після, Парковку неподалік суду Яцун змушений ділити зі ще розкішнішим Toyota Land Cruiser Prado 2012 року випуску своєї заступниці Нінель Марченко. Такий пропонують придбати за 40 тисяч доларів. Ой, господи, як я у мене з мужем розвілася, є всі документи. Цікавий збіг. Два автомобіля аналогічних моделей стоять поряд з місцем роботи цих суддів. А там Мені. стоїть неподалеку, возле губернії, то я правильно кажу, це не ваша? Ну, Какая-то я полностью. Ну, Ленко Зафрада. Я дело в том, что не знаю вообще, о чем вы говорите. Ну, Зачем у вас это вам надо? В декларации записано. Записано. Ваше это будут проверять соответствующие органы. На телевидении я не выступаю. Тем более без председателя. Тут у нас есть строго. А, ну, он, подавлю... он сказал, без меня ничего, никуда и все, никаких телевизоров, ничего. Суддя Запорізького окружного адміністративного суду Юлія Бойченка розкішного авто не має. проте в 2013 році отримала 300 тисяч гривень подарунків. Це майже вдвічі більше за її річний розмір заробітної плати. Як пояснила нам Бойченко, за цією сумою ховається квартира, яку подарували найближчі родичі. Хоч якусь конкуренцію Бойченко за цим видом доходів може скласти хіба що заступник головного судді Орджонікідзевського районного суду Вікторія Калюжна. В неї 100 тисяч гривень подарунків і в її родини ще стільки ж. Майстерність судді Новомиколаївського районного суду Анатолія Риженка демонструє проста арифметика. За рік він заробив 268 тисяч гривень. Також за 220 тисяч гривень він придбав автомобіль Форд Фокус. І ще 190 тисяч гривень він поклав на депозит. Звідки взялося зайвих 142 тисячі гривень? Питання, напевно, до спеціалізованих структур. Нам про це Ріженко розповісти відмовився. Що ж, це лише поверхневий огляд статків суддів. Вже за місяць мають оприлюднити декларації за 2014 рік. Рік, коли приймалися рішення стосовно активістів Євромайдану. Підозрюємо, співставивши декларації за обидва роки, ми знайдемо цікаві для суспільства факти.